Так, ну що, всім привіт! З вами Ковйор, і в мене машина в хлам. <laughs> Мені би треба її восстановити чуть-чуть. Хоча би. Е... Все. Е... Що я хотів казати? Я вспоминаю Dirt Rally два. Dirt Rally два крапка нуль. Якщо бути точним. І мені попався Daily Challenge, думаю, пройти, попробувати, що з того получиться вообще, який я приїду, е, бо просто в рознос все йде, все в рознос, мене так унічтожають невероятно, що просто кошмар. Так. У, ще й дощик. Буде інтересно.
Starts crest, into one left, into caution, two right tightens one. Good luck.
Да, крутяк.
Five, four, three, two, one, go. Crest into one left.
Добре. Старт файний, мені полюбився.
Into caution, two right, tightens one. Into five left, opens over crest. Into don't cut, two right tightens.
Саме інтересне то, що, блін, щоб я просто не десь зараз не полетів.
Two left. Into three right, thirty.
Бо, блін, їхати на...
Six right, into five left.
Ну, на геймпаді вообще, ну, ліпше, конечно, чим на клавіатурі, но все одно маленько тяжко.
And two right tightens. Into one left.
Но саме більше прикол, що я на рульове ніколи і не їздив.
Opens.
От в чому діло. Я поняття не маю, як воно, но я думаю, що все одно ліпше, бо тому що джойстик все-таки різкі такі движення робить.
Into three right tightens. Into three left. Into one right tightens. Into two left. Into five right. Into four left.
Я буду старатися акуратно їхати.
Into four right long, opens thirty.
Ох, мать твою.
Four right of a crest, into two left.
Вже зачепив, ну блін. Ну, то такое, то попытка пробної.
Into open hairpin right. Into six left of a crest.
Добре.
Into four right tightens. Into three left long, tightens, open hairpin left.
Так, я там дев'ять секунд відставав, да?
Opens. Into five right.
Ух ти, як круто зайшов, блін.
thirty. Four left long, into don't cut, four right.
Поки що мені дуже йде хорошо. Ну, относительно, бо я, конечно, по часу програю.
Into four left long, tightens.
Блін. По часу програю, но вообще, типа.
Into two right long. Opens. Into six left Long over double crest through gate, into three right tightens,
Так, добре.
into six left, and two right tightens, into six left long, opens tightens, three left don't cut, into four right long, opens,
двадцять секунд плюс. Кошмар. Давай, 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 давай.
into two right long, tightens over crest, into two left tightens, into two right tightens, into three left, thirty,
Ну, оцей спижик якось, мені кажеться, що він мене, ну, типа, слухає більш-менш.
four right long, tightens three, opens over crest into five left,
От той мені би не помішав руль у таких моментах.
into one right tightens,
Бо того, що...
into don't cut, open hairpin left, opens thirty, two left tightens,
Бо того, що я їду добре, но мені треба чуть-чуть дати в бік іще.
into three right long,
Ну, подкрутити, но я ж не можу так отрегулювати, як на джойстику.
into three left long, into two right, extra long, opens over crest, into one left tightens, into caution, open hairpin right, into two left,
І то своє дає. М-м, блін.
into two right,
Маленько, маленько. Тихо, тихо, тихо.
into three left long, into open hairpin right tightens, into open hairpin left, opens over crest,
Ай, блін. Давай, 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 давай.
caution twenty, two right tightens,
Добре. Ну, як добре? Більш-менш добре.
into three left, into three right, thirty, two right long, opens, thirty, three left long, tightens, open hairpin left over finish.
Тихо, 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 тихо. Та, блін, на самому фініші. Ти позирайся на нього, падло. Це подстава була. Фу, ту-ту-ту-ту. Це була подстава. Ну, типу, в кінці, що як мене знесло. чотири одинадцять. Я думаю, я десь буду там шістсот сто двадцять п'ять. Ну, або той ще лиш начався івент. Ну, типа, daily івент. Тому я думаю, що десь потім в кінці, я, ну, коли він закінчиться, я буду десь сімсотий, походу. Знаєте, просто картинку мені нравиться.
Five, four, Three, two, one, go.
Давай, go.
fifty, six left thirty, turn square right.
Так, я так приблизно думаю, що...
Into three left long, opens of a crest. Into five right long, tightens two,
Фу-фу, тихо, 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 тихо. Дуже зносить, да?
opens of a crest,
Я надіюся, що я її пройду від десяти до чотирнадцяти минут. Ну, подивимося, бо я не знаю, я так
into four left,
навскидку прикинув.
into five right, into four left, don't cut, into three right tightens, into five left long, tightens four,
Добре. Добре.
into four right of a crest long, tightens, to tarmac, five left long,
Так. І пішли сме. Я вибачаюся за такий тот, за...
eighty, gravel, flat middle of a jump, eighty,
Е, за паузу таку, бо тому що е, просто срочний дзвонок був.
grid and three right long,
Ох ти, я пройшов, я пройшов, я пройшов.
into three left long, tightens, thirty,
О, як я файно пройшов.
crest and jump through narrow gate, into four right long,
Но я все одно відстаю від е, лідера класу.
opens, eighty,
Ну, і коротше, був просто дзвоночок один, мені треба було на дві минутки відключитися.
flat middle of a very long crest, fifty,
Ну, я вже вернувся. І я готовий, щоб я гнав по можливості, як мене вдасться.
six right, eighty, six right of a long crest, tightens, into five left long, tightens of a crest, into five right of a crest, into six left long,
В принципі, як мене сей ліс напрягає, но в принципі я йду непогано.
into caution, five right of a crest, into don't cut, two left tightens narrow,
Хоч і медленно, мені кажеться. Так, добре, п'ять два ліво, значить я поняв.
into six right, into two left tightens,
Я не поняв, бо я не... Тоже я всі бордюри позбивав.
into three right tight long, thirty, five left,
Добре. Заруба. А.
thirty, flat middle of a jump, thirty, four right long, opens, into six left, opens of a crest, caution, thirty, one left, tightens, don't cut,
Добре. сімнадцять секунд.
into six right of a crest,
Уф.
into three left, into five right long of a crest, tightens three,
Блін, реально інтересно, чи я пройду її за...
into five left,
Блін, за... Минут так одинадцять, дванадцять, я думаю.
thirty, crest, into four left long,
Видиме.
into four right long, opens,
Видиме, бо...
Ще й на кришу стала.
Into four right long, opens, straight of a junction, into four left, tightens of a crest,
Там щось обвалилося, чи то знак, чи що. Ото і дуже, кстати, стрьомний с- перехресток, бо я все думав, що тут повертати треба.
into five right, six left,
Я вибачався, вже другий, блін, дзвонок. Я не знав у чого, но іменно коли я, бляха, ну, не уж я капець як гнав, типа, нормально.
thirty, keep left of a jump into six right, thirty, into keep middle of a crest, into three right long, tightens of a crest,
Або, блін, так... Ще кіт зараз когось іден подзвонить, та я не знаю, я...
into five left,
Буде вибух. Не. Дякую.
middle of a crest forty, three left of a crest, extra long, fifty.
Ой, кошмар.
Five right of a crest, to keep middle of a jump,
Всі бордюрки, всі стовпчики забираю. Просто все.
thirty, slow six right of a crest into one left, into two right long, tighten square right of a crest,
Тихо, тихо, тихо. Та не.
into one left long tightens, into one left long tightens, sixty, flat right of a crest, thirty, four right long tightens, into keep left of a crest, caution thirty, five right long tightens, three of a crest,
Лев не в дядю. Та блін, дядю п'ять секунд забрав. Кошмар. Давай, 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 давай. Ніндзя, ніндзя. Добре.
sixty, over narrow bridge, four right,
Давай, бридж.
into five left of a crest, very long tightens, into six right of a crest, thirty, five left, thirty, five right, tightens three long,
Бридж. Тихо, тихо.
into four left of a crest, thirty, four right long of a crest, into five left of a dip, into jump, thirty of a bumps to long crest, thirty, five left, into five right long tightens,
Держися. Добре. Опа. Стовпчик. Уфу-фу-фу-фу.
into five left of a crest, into five right,
Ніфіга я як у тому, як е, у, у мультику тачки.
and flat left, sixty, flat of a jump maybe, one hundred, turn, square right, tarmac,
Так, шість минут я пів карти проїхав. Ух.
thirty, five left of a crest, into four right, opens of a crest,
Йой, стій. Бляха.
<laughs> То кошмар. Ну стій, прошу тя, стій, вже верни мене на трасу.
thirty, five left of a crest, into four right, opens of a crest,
Бля, ё-моё. Що ти робиш? Ще й не щешися, блін.
into three left, tightens two, into two right long,
Я в шоці. Тихо. Тихо.
into three left long of a crest, into four right long, into six left, opens of a jump maybe, into flat right thirty, five left extra long of a crest,
Добре, добре. Зараз буде жорсткий поворот, походу, після цього.
to flat through grid and big jump two hundred,
Ти, йолки твої зелені. А так файно йшов. І ще міг далі йти.
tarmac, four right long, tightens to gravel,
Хіба не зачепив ту херню, блін. Чесне слово.
into three left long, tightens,
Воу! Як я файно поворот хапанув.
thirty, six right of a jump, fifty, six right long, tightens five, into four left of a crest, tightens, into five right, eighty, middle of a crest, tarmac, slow thirty, turn square left,
Мені полюбилося. Тихо, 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 тихо. Добре. Капець, він змився далеко, то кошмар. Він зараз уже доїде.
eighty,
Вайя.
flat middle of a crest, thirty, flat crest, into flat right, eighty of a grid to gravel, thirty, four right long tightens, into six left of a crest,
Блін.
into four right long, tightens of a crest, thirty, tarmac, two left, tightens of a bridge.
Ну ладно. Бляха. Я колесо пробив. Вроді ліве переднє.
Is that a puncture on the left rear?
Да. Ні, ліве заднє, каже.
eighty, gravel, three right long, opens to keep middle of a crest, thirty, keep middle of a crest, slow thirty, turn square right,
Ладно.
thirty of a bumps, four left of a crest,
Дуже-дуже перегазував тамка.
into five right, into five left of a crest,
Добре.
into five right of a grid, into five left of a crest, six right of a bump, thirty, flat crest into six left long, fifty, gate, and five right of a crest long,
Тихо. Тихо. Маленько позбивав стовпчики, но то не біда. Ти можеш мені пробачити, думаю, ні?
Блін, саме тупое, що треба буде, бляха, два рази вирізати із середини то, що мені дзвонили.
thirty, crest, thirty, keep middle of a crest, fifty, six left, very long, over crest,
Тупо геморой буде лишній.
fifty, crest, five right long, opens of a crest, one hundred and fifty, over grid, over finish.
Так. Блін. Твою націю. Бляха, вже всередині, ну, вже в самий конець. Три метри не доїхав. Чуть-чуть. Йой, дядю, не дави.
That stage was tough, but it felt fast.
Да. Що, який я там буду по счету? А, бо той лише тридцять, я послідній. <laughs> Жорстко. Так, ну що, я вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал. Е, пишіть, коментуйте обов'язково, що би мені треба покращити. Як би мені було, може, якісь ваші поради, як краще їхати, тормозити перед поворотами, як краще в повороти заходити, тому що для мене <laughs> то, звісно, катастрофа. Дякую вам за перегляд, до наступних зустрічей.